Дорогі глядачі, зараз на телеканалі «Надія» ви дивитесь програму «Біблія продовжує говорити». Я радий знову поспілкуватися з вами. Минуло більше п'ятисот років з тих пір, як після багатомісячного плавання Христофор Колумб з групою іспанських авантюристів виявив новий світ. «Земля! Земля!» – закричав Родріго де Тріана. Так була відкрита Америка. Історія людства – це безперервний ланцюг відкриттів, закон всесвітнього тяжіння, електричний струм. Науковці завжди мають нові відкриття, і попереду їх ще безліч. Сьогодні вчені намагаються створити ліки від раку, знайти секрет вічної молодості, виявити інші світи за межами сонячної системи. Недарма, адже у кожному з нас закладено прагнення осягнути незвідане. Воно є в душі дитини і старого, незалежно від вченої ступені чи рівня допитливості. Саме тому з глибоким зацікавленням ми продовжуємо дослідження книги Об'явлення. Крок за кроком перед нами відкриваються нові горизонти пізнання у світлі цієї апокаліптичної книги. В попередніх програмах ми розглянули послання Ісуса Христа до семи церков в Малій Азії. За Божим провидінням ці листи були написані та передані через пристарілого апостола Івана. У кожному окремому посланні прославлений Христос дає оцінку духовному стану церкви і пораду, як виправити та покращити цей стан. Далі, у четвертому розділі книги Об'явлення, місце дій переміщається з землі на небо. І апостол Іван починає описувати те, що бачить. Цей уривок називають серцем книги Об'явлення. Ми і далі будемо зауважувати мову символів, тому повинні бути добре підготовлені, щоби знати, як тлумачити символізм книги Об'явлення. У першому вірші першого розділу написано: «Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоби показати своїм рабам, що незабаром статися має. І Він показав і послав своїм ангелом рабові своєму Іванові».
Назва книги свідчить про те, що попереду будуть нові відкриття. У першу чергу, книга Об'явлення відкриває нам Ісуса Христа та вчить підтримувати міцні стосунки з Ним у всіх перипетіях життя. Свого роду її сміливо можна назвати п'ятим Євангелієм. Чотири Євангелія описують життя і діяльність Ісуса на землі, а книга Об'явлення розповідає про його діяльність у вічності. Мета книги – показати, як і сьогодні Ісус продовжує працювати у небесному святилищі, щоби кожен з нас міг спастися. Це також свідчення Ісуса, щоби розповісти про події майбутнього. Це не гороскоп і не висловлювання здогадок щодо прийдешнього. Читаємо перші два вірші четвертого розділу. По цьому я поглянув, і ось двері на небі відчинені, і перший голос, що я чув його, як сурму, що зо мною говорив, сказав: «Іди сюди, і я тобі покажу, що статися має по цьому». І зараз у дусі я був, і ось престол стояв на небі, а на престолі сидячий. Слова по цьому не говорять про якийсь хронологічний зв'язок між подіями останнього видіння Івана. Після того, як апостол отримав видіння, описане з першого по третій розділи, про події, що відбуваються на землі, Іван дізнається про важливу подію, яка відбувається на небі після Вознесіння Ісуса Христа. Через двері, відчинені над святеє святих та престолом Всесвіту, апостол побачив Божий престол. Тепер увага Івана зосередилась на цьому символічному видінні. Мабуть, недарма слово «престол» вживається у книзі Об'явлення сорок сім разів із шістдесяти двох випадків у Новому Завіті. Тема престолу важлива для Івана. Вона дещо цікавила і сучасників пророка. Їхнє життя було наповнене думками про земні престоли. А християни, яким писав Іван, натерпілись переслідувань від римської імператорської корони. Концепція Божого Небесного престолу використовується у книзі Об'явлення, щоби нагадати нам про його реальне існування та перевагу над усіма земними тронами. У книзі Об'явлення також згадується престол сатани і престол звіра. Божий трон протиставляється їм. У Старому Завіті Божий престол сприймався як останній притулок, остання надія для людей у дні лиха і відчаю. Про це ми читаємо у книзі пророка Єремії.
Трон слави, високий від віку, це місце нашої святині, надія Ізраїлова, Господи, посоромлені будуть усі, хто Тебе залишає. За днів неминучих судів Старого Завіту пророки посилалися на престол Божий як на підставу свого благання до Господа і основу майбутньої надії відновлення. Престол Божий був місцем, куди могли звернутися з молитвою, страждаючи, гнані, пригноблені і отримати допомогу від Господа. Для всіх них Божественний престол був непохитною підставою віри. Ось як цю ідею передав псалмист Давид. «Бо суд мій і справу мою розсудив ти, ти на троні судевім сидів, суде праведний». Розвиваючи це старозавітнє значення Божого престолу, Іван бажає донести до своїх побратимів-християн ясну вістку про те, що престол Божий – це правляча влада у всьому всесвіті. Престол – це ключове слово в четвертому розділі книги Об'явлення. З сорока семи випадків використання цього слова в книзі Об'явлення в четвертому розділі воно трапляється чотирнадцять разів. Ця центральність престолу спонукує нас назвати місце, описаних у четвертому та п'ятому розділі подій, небесним тронним залом. Престол символізує право управляти царством. У залі, окрім самого трону, Іван побачив сидячого на престолі. Цікаво, що апостол не намагається описати зовнішній вигляд Господа, як описував би людину. У своїй книзі він називає Бога як того, хто сидить на престолі, та двічі в четвертому розділі ідентифікує його як Господа Бога Вседержителя. В третьому вірші написано: «Сидячий подібний був з вигляду до каменя Яспіса і Сардиса, а веселка навколо престолу видом подібна була до смарагду». Сліпучу велич Бога апостол Іван порівнює з сяйвом дорогоцінного каменю Яспісу, Сардису і смарагду. Ось що сказав про Господа Давид в сто третьому псалмі. Зодягає він світло, як шати, небеса простягає, немовби завісу.
Єдиний, що має безсмертя і живе в неприступному світлі, якого не бачив ніхто із людей, ані бачити не може, честь йому і вічна влада. Амінь. Апостол Павло в першому посланні до Тимофія в шостому розділі пише, що Бог живе в неприступному світлі. Веселка, сяйво навколо Божого престолу є символом завіту Господа з людиною. Вона вселяє тверду впевненість в обітницю Божого завіту з людиною після потопу. Всі ці описи тронного залу в четвертому розділі книги Об'явлення є певним підтвердженням великих видінь престолу, описаних у Старому Завіті. Пророк Михей стверджує: «Бачив я Господа, що сидів на престолі своїм, а все небесне військо стояло при ньому з правиці його та з лівиці його». Пророк Ісая бачив Господа, що сидів на високому та піднесеному престолі, в славі та величі. Даниїл описує Господа наступними словами. «Я бачив, аж ось поставили престоли, і всівся старий днями. Одежа його біла, як сніг, а волосся голови його, немов чиста вовна, а престол його огняне полум'я, колеса його палахкотючий вогонь. Огнена річка пливла і виходила сперед нього. Тисяча тисяч служили йому, і десять тисяч десятків тисяч стояли перед ним». Сцена біля престолу, описана Іваном в четвертому розділі книги Об'явлення, вбирає в себе риси всіх цих величних видінь престолу із Старого Завіту. Особливу зацікавленість викликає те, що з самого початку видіння вся увага Івана була зосереджена на престолі. Бог Отець представлений як сидячий на престолі. Він є об'єктом захоплення і поклоніння сонмів ангелів. Події, описані в четвертому та п'ятому розділах книги Об'явлення, побудовані на обітниці з третього розділу, де Христос обіцяє переможцеві сісти на його престолі, так само, як Він переміг і сів з Отцем на престолі. Майбутнє виконання цієї обітниці можливе лише після другого приходу Христа. А четвертий і п'ятий розділи, в центрі якого Божий престол, це прелюдія царювання Христа.
Поблизу трону Іван бачить ще двадцять чотири престоли, на яких сидять двадцять чотири старці, зодягнені у білий одяг та золотими вінцями на головах. А навколо престолу двадцять чотири престоли, а на престолах я бачу двадцятьох чотирьох старців, що сиділи у шати білі одягнені, а на головах своїх мали вінці золоті. А від престолу виходили блискавки і голоси, і громи. А перед престолом горіли сім свічників огняних, а вони сім духів Божих. І перед престолом, як море скляне, до кришталю подібне. А серед престолу і навколо престолу четверо тварин, повні очей спереду і ззаду. І перша тварина подібна до лева, а друга тварина подібна до теляти, а третя тварина мала лице, як людина, а четверта тварина подібна до орла, що летить. І ті чотири тварині, кожна з них мала навколо по шість крил, а всередині повна очей. І спокою не мають вони день і ніч, промовляючи: «Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, що Він був, і що є, і що має прийти». Цікаво, що вік старців ототожнює їх суддею, волосся якого біле, як сніг. А те, що вони сидять на престолах, розкриває характер їх діяльності. Вони судді. Ці двадцять чотири старці символізують перемогу тих, кому буде дано право сісти поряд з Сином Людським на його престолі, щоби допомогти йому звершити суд. Про це написано в посланні до Лаодикії. На фоні цих подій вони підносять хвалу, подяку Богові. І коли ті тварини складають славу і честь, і подяку тому, хто сидить на престолі і живе віки вічні, тоді падають двадцять чотири старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом та й кажуть: «Достойний ти, Господи, й Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все». Згодом старці будуть мати справу з молитвами святих, і один з них навіть допоможе Івану визначити тих, хто залишиться спасенним. Ці обов'язки описують їх скоріше як священників, ніж суддів. Разом з тим, ці дві ролі не є несумісними. Старці, подібно священнику за часів Мойсея, одночасно виконують обов'язки і священника, і судді. Зрозуміло, що число двадцять чотири є символічним і складається з двох груп по дванадцять в кожній.
дванадцять – знаменне число в книзі Об'явлення. В Новому Єрусалимі дванадцять брам названі іменами дванадцяти колін Ізраїлевих, а на дванадцяти підвалинах написані імена дванадцяти апостолів. Крім того, двадцять чотири черги священників змінювалися для служіння в старозавітнім храмі. Вони називалися головними перед Богом. А двадцять чотири старці, як священники, постійно поклоняються і приносять молитви святих Богу. Служіння цих старців – це прославлення Бога, земною копією якого було служіння в храмі. Всі ці міркування ясно говорять, що двадцять чотири старці, швидше за все, це символічна група, що представляє весь спасенний і вірний народ Божий та церкву в усій її повноті. Їх опис добре вписується в картину спасенних в книзі Об'явлення. Білий одяг, вінці переможців, сидіння на престолах – це все обітниці народу Божому. Їх сидіння на престолах навколо Божого трону нагадує обітницю Ісуса. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як я переміг був і з Отцем своїм сів на престолі Його. Тепер виникає запитання, коли і як ці старці потрапили в небесні двори. Книга Об'явлення цього не пояснює. Згідно Євангелія від Матфія, двадцять сьомого розділу, коли Ісус помер на хресті, повідкривалися гроби і повстало багато тіл спочилих святих. Текст не говорить, що далі сталося з цими святими. Апостол Павло пише в четвертому розділі послання до Ефесян, що коли Христос підносився на небеса після Воскресіння, то полонених набрав. Цілком можливо, що ці воскреслі святі піднеслися з Ісусом на небеса як представники відкупленого людства. Перед Божим престолом також знаходяться четверо тварин, у кожної по шість крил, кожна повна очей спереду і ззаду. Ці четверо тварин кілька разів згадуються в книзі Об'явлення. Вони завжди знаходяться в безпосередній близькості від престолу. Вони увесь час беруть участь в поклонінні і прославленні Бога. Без сумніву, ці образи взяті з видіння пророка Єзекіїля, де він бачив чотирьох тварин. Кожна мала чотири обличчя, як у людини, як у лева, як у теляти, так як і у орла.
Єзекіїль їх визначає, називаючи херувимами. Чотири тварини з книги Об'явлення також нагадують видіння пророка Ісаї. В шостому розділі він описує шестикрилих серафимів, що вигукують «Свят, свят, свят Господь Саваот». Близькість чотирьох тварин до престолу також нагадують херувимів із ковчегу Завіту. Вони були звернені один до одного своїми обличчями, а крилами покривали престол милості. Бог часто зображений в Біблії сидячим на престолі між херувимами. В книзі пророка Ісаї написано: «Господи Саваоте, Боже Ізраїлів, що сидиш на херувимах, Ти той єдиний Бог для всіх царств землі, Ти створив небеса та землю». Всі ці факти ясно вказують на те, що чотири тварини Об'явлення – це піднесені ангели Божі, які служать йому і охороняють його престол. Вони беруть участь у керівництві небесними сонмами в їх небесному поклонінні і хвалі. Ми можемо припустити, що зміст четвертого розділу книги Об'явлення міг легко викликати в пам'яті читачів першого століття нашої ери обстановку сучасного їм римського імператорського двору і культові церемонії в ньому. Так само, як римський імператор в оточенні друзів і радників вершив справедливість, так само і Бог в четвертому розділі представлений в оточенні сонмів звеличених ангелів і представників відкупленого людства. Небесні воїнства зібралися не для здійснення суду, але з особливої нагоди великої церемонії воцаріння Христа на небесному престолі. Представники людства вливаються в радісний вселенський хор, який вітає Царя Всесвіту. Іван додає декілька додаткових деталей в опис сцени у небесному тронному залі. А від престолу виходили блискавки і голоси, і громи, а перед престолом горіли сім свічників огняних, а вони сім духів Божих. У Старому Завіті цей феномен поєднували з появою Бога. Можливо, в думках у Івана був опис гори Синай під час передачі закону. В книзі «Вихід» написано: «І знялися громи та блискавки, і густа хмара над горою, та сильний голос сурми, і затремтів увесь народ, що був у таборі».
Те, що перед престолом горіли сім огняних свічників, говорить про роботу і дію Святого Духа у всій повноті, адже вогонь символізує третю особу Божества – Духа Святого, а число сім є числом повноти. Наступне явище, яке привернуло увагу Івана, це скляне море, подібне до кришталю. Кришталева поверхня моря простягалася перед престолом, відображаючи спалах різнокольорових вогнів. Все це створювало перед поглядом провидця невимовно піднесену картину величі Божої. Опис цієї сцени в небесному тронному залі досягає своєї повноти і кульмінації в нескінченній хвалі, що виходить від чотирьох тварин. Вони промовляли: «Свят, свят, свят Господь Бог Вседержитель, що Він був і що є, і що має прийти». Це нам нагадує пісню серафимів з видіння пророка Ісаї шостого розділу «Свят, свят, свят Господь Саваот». З дев'ятого по одинадцятий вірші цього ж таки розділу із книги Об'явлення написано: «І коли ті тварини складають славу і честь і подяку тому, хто сидить на престолі і живе віки вічні, тоді падають двадцять чотири старці перед тим, хто сидить на престолі, і вклоняються тому, хто живе віки вічні, і складають вінці свої перед престолом та кажуть: «Достойний ти, Господи й Боже наш, прийняти славу і честь і силу, бо все ти створив, і з волі твоєї існує та створене все». Текст четвертого розділу відображає кілька античних практик. Зняття двадцятьма чотирма старцями своїх вінців перед Богом, що сидить на престолі, відображає палацові церемонії, що дійшли з часів Риму, коли царі складали свої вінці перед всесильним імператором, проявляючи підпорядкування і шанування. Вигуки «Ти гідний» лунали при тріумфальному приході римського імператора. «Наш Господь і Бог» – таким був офіційний титул Доміціана, римського імператора в часи написання книги Об'явлення. Саме через відмову визнати імператора Господом і Богом християни того часу зазнавали гонінь. На противагу претензій римського імператора двадцять чотири старці, як представники спасенного людства в небесних дворах, проголошують Бога єдиногідним називатися Господом і Богом усього Всесвіту.
Отже, в четвертому розділі книги Об'явлення сцена відбувається навколо престолу в небесній святині. Тут акцент робиться на спокутній смерті Христа, а також на тому, що було досягнуто на хресті. двадцять чотири старці, представники відкупленого людства, разом з небесними сонмами зібралися в тронному залі в очікуванні, щоби привітати Христа, який ось-ось має зійти на престол праворуч Отця. Те, що робить Бога гідним хвали і прославлення як судді і царя, це його статус Творця Всесвіту. Якби він не був нашим Творцем, наше поклоніння йому було б ідолопоклонством. Можна поклонятися Творцеві або поклонятися ідолу. Вибір залишається за нами. Тільки Бог, будучи нашим Творцем, може судити про наше істинне призначення і дарувати нам спасіння. Запрошую вас до поклоніння істинному і живому Богові, нашому Творцю, Богу Отцю, Богу Сину і Богу Святому Духу. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми сердечно вдячні Тобі за те, що Ти наш Бог, свого часу створив нас на свій образ і подобу. Ми безмежно вдячні Тобі за те, що Ти відкупив нас з рабства гріха. І сьогодні, Господи, з глибоким усвідомленням, ми Твоє творіння, ми Твій спасенний Тобою народ, поклоняємося Тобі і дякуємо Тобі за Твою велику любов. Вдячні Тобі, Господи, за ці чудові сцени, описані в книзі Об'явлення, коли Ти повернувся в небесні простори після здійснення спасіння людського роду на землі, після свого розп'яття і воскресіння, Ти вознісся. Господи, ми приєднуємося до небесних голосів і прославляємо Тебе і величаємо, бо Ти є наш єдиний Бог. Благослови нас, благослови наших глядачів, допоможи, Господи, кожному усвідомити, що було зроблено Тобою ради нашого спасіння. І допоможи, Господи, нам завжди прислухатися до Твого святого Слова і жити відповідно до слів Твоєї настанови. Ввіряємо наше життя в Твої святі руки і щиро дякуємо Тобі за те, що Ти чуєш нашу молитву. Амінь. Пам'ятайте, лише Бог заслуговує на істинне поклоніння. Все інше Біблія називає ідолопоклонством. Яким має бути наше поклоніння істинному Богу, ми розглянемо в наступних програмах.
Для кращого знайомства з біблійною ідеєю богопоклоніння рекомендую вам серію біблійних уроків «Дивовижні факти». Щоби отримати її безкоштовно, напишіть нам на електронну адресу, вказану на екрані, або зателефонуйте нам за телефоном нуль вісімсот тридцять двадцять двадцять. Незабаром зустрінемось. До побачення!